А які права та обов'язки має людина, яка зареєстрована в квартирі, одначе власником якої не є? Давайте поміркуємо над цим питанням, бо, гадаю, ви принаймні раз в житті задумувались над ним. Так от, той, хто зареєстрований в певній нерухомості, має майже весь той самий обсяг прав та обов'язків, як і власник, за певним виключенням. Тобто, так звана особа, яка прописана, має право на належний рівень комунальних послуг, має право на користування усім додатковим майном, яке є спільним, тобто горищами, різними роду там стоянками, ну і так далі, і тому подібне, ліфтами. Тобто спільним майном має право користуватися. Більше того, ця людина також може захищати своє право користування, звертаючись до суду. Ну, до прикладу, якщо відбулося затоплення, до прикладу, квартири, то навіть та людина, яка зареєстрована, може бути позивачем в суді. А які ж обов'язки, запитаєте ви мене? Всі ті ж самі, як і у власника, зокрема, в тому числі і оплачувати комунальні послуги, в тому числі дотримуватися режиму тиші, ну і так далі, і тому подібне. А в чому відмінності? Відмінність в тому, що той, хто зареєстрований, одначе не власник, не має такої правомочності, як розпорядження. Тобто він не може заселити, грубо кажучи, здати в оренду комусь це приміщення. Він не може продати його повністю або частково. Коротше кажучи, розпоряджатися цією нерухомістю користувач не може. І якщо вам буде цікаво міркувати в цьому напрямку, то розкажу, ставте лайки, про те, а які є такі от дуже тонкі нюанси, пов'язані з пропискою, зокрема, дітей, тих осіб, які зареєстровані. Бо, до прикладу, певна людина не зареєстрована, одначе у неї з'явилися діти, і виникає питання, а що ж бути по питанню реєстрації дітей? Як воно вирішується? Коротше кажучи, ставте лайки, і якщо їх буде певна кількість, то я зніму відео і дам відповідь на те, що загрожує власнику, якщо він пропише певну людину і в неї народяться діти. Які недоліки будуть у зв'язку з цим?